Біля Нацбанку, де хтось проводить акцію. Питаємо людей, за що вони стоять. А що за акція? Ну, що за день? А може хтось сказати, що за акція? А, ну, своїми словами, за що стоїте? Ви звідки самі? А? З Києва. А які у вас вимоги? А чому?
Основна вимога Гонтареву відставку.
А чому гонт? Ну, які аргументи?
А тому що Національного банку головним завданням підтримка курсу гривні.
Так.
Вона абсолютно не займається підтримкою курсу гривні, внаслідок чого громадяни України майже вдвічі, скажімо, обніщали.
А звідки брати долари, якщо ми нічого не експортуємо?
А от
Можна питання? У нас немає експорту, у нас тільки імпорт. Звідки брати гроші?
треба менше красти. От куди подівалося 140 мільярдів, які пішли на рефінансування банків?
Ясно.
Чому 43 банки зараз поставили під управління?
Зрозуміло. Тобто те, що ми нічого не продаємо за кордон за долари, але лише за долари купуємо, вас не, ну, якби, це не є причиною того, що сталося.
Так питання якраз ти правильно поставити. Той, хто експортує, він на низькому курсі гривні нагрівається. Тому що вони виробляють за гривню, а отримують за свою продукцію, за ту ж металургію в доларах.
Нам треба більше, дивіться, у нас потреба в доларах більше, ніж ту, що ми отримуємо долари. Звідки нам брати долари? Якщо у нас ми продаємо свій товар за менше доларів, ніж нам вони потрібні, звідки брати долари?
Ще доларів взагалі не потрібно.
Ясно, нам долари не потрібні. Добре. А можна питання, хлопці, за що ви тут стоїте?
Отдыхаю.
Отдыхаємо.
Запрячь камеру сейчас.
Хорошо. А ви за що стоїте, не скажете? Ну, ви ж тут на акцію прийшли чомусь.
Так.
А чому ви прийшли на акцію? А що саме не подобається? Що саме в ній не подобається? Ще раз? Повторіть, будь ласка, не почув. Ви не експерт, я зрозумів. Зрозумів, дякую. А ви за що стоїте? Скажіть, будь ласка.
Гонтарева? Гонтарева в отставку. Она не имела права пускать гривну в свободное плавание.
Ясно.
В итоге зараз сейчас.
А звідки брати резерви? Золотовалютні, які у нас немає.
А у нас что, тут в Украине что, олигархов мало?
Понятно.
Олигархи?